Добрий день, друзі, виноградарі і садоводи. Сьогодні 18 жовтня, це Бердянський район. От бачите, в якому стані в мене виноградник. Це я зазвичай зриваю пасинковий врожай, але це трошки прозівав, завалялось якісь. Так, отак от виглядає. Листя зелене, ну трошки почало там жовтіти, але не дуже, заморозків не було. Бачите, оце нектарини зовсім зелені. Там далі груші. Оце персики, теж все зелене. Але на персиках, якщо вітер сильний подує або морозець, то листя облетить. Звичайно, бачите, воно легко листя зривається, отак приблизно. От такі трояндочки. От бачите, це якби трошки тепла, вона б розцвіла. Бачите, яка гарненька. Отак от приблизно. Це грушки, вон там одна грушка завалялась. Я забув, зараз зніму. І з вами покуштуємо. Ні, вона зелена, звичайно, це ізумрудна, так називаємо, чи забув як. Так, добре. Це я посадив ще один персичок, тут був якийсь, я його вирубав мастицький надранній, але він був дуже мілкий. Я його зрубав. От абрикоси, бачите, теж зовсім зелені, я їх переформатовую під систему КГБ. Вони були чаші, хоч там один чаші, це з КГБ, це персик 12-річний. А то я заготовив, бачите, 6 тюків соломи. Ну, я отут мульчую під виноградом, під деревами, більше під виноградом, бачите. Оце соломою все застелене. Отак от виглядає. І на наступний рік буду додавати солому, тому що трава пробивається трошки під соломою. Але все нормально. Оце жовтневий садочок, так у мене виглядає. Буває, всім здоров'я і гарних врожаїв наступного року.